Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож до лісу. Тож вирушаємо? Крокувати гарно вмієм, один одному радієм. Дарма часу ми не гаєм та до лісу поспішаєм. Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. На носочках і тихенько мишеня йде маленьке. З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє. Білочка уже проснулась та до сонця потягнулась. Настрій тепер гарний має, всіх діток вона вітає. Зайчик тут живе маленький, такий гарненький і сіренький, лапки спритні має, тренувать не забуває. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою. Щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Плих та скік, і так щодня. Ти скачи, мов жабеня. Весело стрибається, настрій піднімається. Ручки вгору піднімаєм та повітря ми вдихаєм. Як ми гарно погуляли, ручки й ніжки розім'яли. До нових зустрічей!